Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко, і сьогодні я хочу поділитися з вами однією думкою щодо кенселінгу російського контенту. Чи варто його впроваджувати так масово? Скільки себе пам'ятаю, я завжди цікавився історією і приймав участь у культурних заходах. А тому сьогоднішній випуск про історію і культуру. Наприкінці совєтської епохи був собі такий рок-музикант, фронтмен групи кіно Віктор Цой. Скажу відразу, я не є і ніколи не був його прихильником. Про свої музичні вподобання я якось робив випуск для цього каналу. Кому цікаво, будь ласка, посилання ви знайдете ось тут за вспливашкою. Так от, однією з найпопулярніших пісень у Віктора Цоя була «Хочу перемен». Ви її точно чули хоча б один раз в житті. Є в ній такі слова. Для збереження іронії процитую мовою оригіналу. «Перемен требуют наши сердца, перемен требуют наши глаза, в нашем смехе и в наших слезах, и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен». Як бачимо, за словами пісні, начебто все вірно. Бунтарський прогресивний текст, що спонукає на зміну у суспільстві. Але є одне але. І воно саме у рядках, які повторювали тисячі совєтських громадян, як мантру. Мы ждем перемен. Ждем. Ждем, розумієте? Вони чекають, лише чекають, поки хтось щось зробить. Хтось, хто має владу, повноваження, можливості, нагоду, сміливість, відповідальність. Цей хтось щось зробить, а вони почекають. Вперше ця пісня пролунала на одному з музичних фестивалів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тоді ще у Ленінграді. Наступного року совєтський глядач почув її у кінострічці «Оса» у виконанні того ж Цоя. А офіційний реліз був у альбомі «Последній герой» у вісімдесят дев'ятому. Я це до того, що весь цей час Цой чекав змін. А разом із ним змін чекали і всі поціновувачі його таланту. Проте сам Цой так нічого й не дочекався, бо невдовзі помер у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І ось поки десь там на Росії хтось щось чекав, в Україні назрівала масштабна акція, яку потім назвуть «Революцією на граніті». Цікаво, що планувалась вона ще за життя того самого е, Цоя, який чекав, а саме навесні дев'яностого року. Протягом шістнадцяти днів у Києві українська молодь, зокрема студентство, вийшла на Майдан Незалежності та, почавши мітинг і голодування, Відстоювала низку своїх прав. Це були вимоги саме політичного напрямку. Зокрема, протестувальникам вдалося відправити у відставку тодішній уряд республіки. А призовники вибороли дозвіл нести військову службу, не залишаючи територію Української республіки. Тобто їх вже не могли відправити в якийсь наступний Афганістан відстоювати інтернаціональні е, інтереси. А це були вже перші стрімкі кроки в бік від Москви. Саме завдяки тій перемозі української громадськості та антисовєтським настроям і стало можливим здобуття вже через рік незалежності України та розпад Совєтського Союзу. Чи про такі зміни співав Віктор Цой? Він помер лише за три місяці до революції на граніті, а тому якої б думки він про неї був, ми ніколи не дізнаємось. Та мені, в принципі, й байдуже, що б він про неї сказав. Чи чула українська молодь його пісню «Хочу перемен»? Скоріш за все так, бо інфопростір тоді був спільним. Чи надихала вона їх? Важко сказати. Проте можна із впевненістю стверджувати, що для нашої проактивної молоді, яка переймалась долою країни і тоді вийшла на протест, були близькі сенси з пісень учасників фестивалю сучасної української музики «Червона рута», що вперше пройшла якраз напередодні тих подій у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Ось ця культурна подія реально могла бути тригером до революції на граніті, бо, за словами очевидців, фестиваль був справжньою політичною антисовєтською акцією. Ви тільки уявіть собі, ось це наші співали у вісімдесят дев'ятому.
Ще й не вмерла Україна, і слава, і воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
Снів в гаю, але весною розвіється гай, може, долею ясною зацвіте мій край. В небі мла, а сонце гляне, мла розтане вмить. Може, мій народ повстане, морем зашумить.
Такі загнали в села рідне слово, І там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас і мову, а їх не мають тільки лиш раби. Віддайте мову, не прохання, а наказ.
Якщо уважно ознайомитись із текстом усієї пісні Цоя «Хочу перемен», то можна помітити, що вона про те, як люди просто сидять і байдикують. А в кінці є навіть такі слова: «И вдруг нам становится страшно что-то менять». Сьогодні, через тридцять років, в них не змінилось нічого. Вони досі бояться щось змінити в своїх головах. Відділитися від свого совка, де їм зручно бути пасивними і нікчемними, уповаючи на свого царя. Це їх свідомий вибір, і про це вони кажуть самі.
Мое государство – это моя семья. А вот э, о масштабах побольше, пускай, ну, у меня такое мнение, что есть люди поумнее, да, там, в нашем, в руководстве нашей страны.
Политикой не интересуюсь.
Повлиять никто ни на что не может, сами там все решают, как бы пусть сами занимаются.
Все, что касается политики нашего государства, я считаю, что она правильная.
Смысл в это вникать, если я ничего не могу изменить?
Я очень плохо разбираюсь в политике, так что вот такого вот не слышала.
Но вообще я считаю, что Путин, наверное, умный человек и знает, что делает, поэтому у меня нету какого-то негатива к этому. Значит, так надо. Вот, ну, вот это мое мнение. Значит, ну, мы же ничего, никак повлиять на это все не можем. Вот. Значит, так оно надо. Кому-то там выше. <laughs> Они, у них головы большие. <laughs> Им виднее, что делать.
Скажіть, чи можете ви собі уявити, що хтось з українців казав би щось подібне? Напишіть у коментарі, чи чули ви від своїх рідних і близьких про якусь сліпу довіру влади чи про байдужість до політичних процесів України. Дуже сумніваюся. А от тези цих росіян говорять про їхнє повне відсторонення від політичного вектору своєї родини. Багатовіковий холопський менталітет не дає їм займати активну громадську позицію, аби відстоювати свої права до кінця. А завдяки відсутності хоч якогось критичного мислення, вони без жодного сумніву потурають волі свого царя-диктатора та його посіпакам-пропагандистам, які спонукають їх ненавидіти всіх навколо та іти вбивати українців.
Путин ввел войска в Украину, и сейчас они бомбят русскоязычные города, Харьков, Киев.
Я за Путина.
Я хочу вам показать несколько...
Я за Путина.
І, звісно ж, все, що вони продукують у культурному просторі, чи то музику, кіно, літературу, просякнуте цими ж нікчемними наративами, бо іншого вони просто ніколи не знали і не хочуть знати.
І ось тому кожен раз, коли ви вмикаєте російського репера чи ще когось, подумайте, чи варто забивати свою голову сенсами країни нікчем, вбивць і гвалтівників, які абсолютно не співпадають із тим, що в наших серцях і душах. Натомість я спонукаю усіх нас підтримувати українське кіно, українську музику, літературних і художніх митців, кожного, хто зараз створює культурні сенси України. Вони варті того. А найголовніше – молімось, віримо і підтримуємо українську армію. Адже ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. Що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А у мене на цьому поки що все. Далі буде.